дев'ятсот тринадцятий день в Канаді, чотирнадцяте дванадцяте двадцять п'яте. І все, неділя минула. Гарна була неділя, але що зробиш? Час летить швидко, коли нічого не робиш. <laughs> Ну, але сьогодні багато було роботи. Багато чого зробили. І день почався в мене з обіду. Гарно, я виспався. Ніхто мені не дзвонив, смски, смски не страшно, смски я не чую. <laughs> Е, охоронець написав за вчорашнє, е, там жалілись, що холодно в придбальнику, у нас є кафешка внизу, і двері розсувні. Люди заходять через ці двері зразу в кафешку. І такий величезний придбальник, як тільки двері відкриваються, воно затягує повітря, а висота там метрів п'ять. Дуже високо. І ну що, тепло зразу наверх, внизу холодно, і нічого не зробиш. Тільки запускати їх через інші входи. У нас ще є два входи з таким придбальником. Двері відкрились, люди зайшли, двері закрились, і повітря не затягує. Потім другі двері відкриваються отак. І, ну, таке. Е, що там було ще за смс-ка? Ще щось там е, з опаленням. На понеділок, нічого страшного. Охоронець вечором написав мені за бойлери, що один бойлер там ignition, проблема ignition, пікає, не запускається. Я думаю, то все одно піду перевірю, перезапустив, все нормально запрацювало. Не запалювався чомусь. Буває таке, нічого страшного. <clears throat> От. А так то, що встали, кава з тортиком. До речі, вон цей сирничок я його зверху повидлом чорницею помастив. Чай вже чекає мене, повне горнятко гарячий чай ще. Якраз поки запишу, встигне. Ще спати не піду. <laughs> Е, і цей е, кава з сирничком. Потім е, зібрали прання. Прання я закинув аж вечором. Поки це все зібралось, прання закинув, зараз вже сушиться. До дванадцятої заберу. От. Порядки сьогодні наводили. Сьогодні взяли за порядки. Генеральне прибирання, там всі меблі повідсовували, куча сміття, куча лишнього барахла. В donation, позбирали donation. Е, я виносив сміття, хтось поставив принтер. Е, принтер, сканер, кольоровий, на картриджі, на оці, я не, не люблю, там є, є три фарби. Ще чотири е, набора фарб окремо, типу, ще чотири набора фарб, просто в подарунок. Користуйтесь. Я мав колись такий принтер, ним треба користуватися. Так як я нічого не друкую, в мене тут є такий принтер величезний, порошковий, чор, чорно-білий, але він ідеальний. Якісь документи видрукувати раз-раз і все. І не париться, треба буде поміняти картридж, поміняю і все. Порошок. <clears throat> О, взявши його, тож donation а зібралась ціла купа. Плюс винесли дві тумбочки, які я колись купив на секонді в Гудвілі. Місце займали. Я їх вивіз вниз на сміття, роз, розламав, поламав їх повністю і в garbage. Крісло. Я одне крісло класне знайшов, винесли. І одне крісло було погане, теж комп'ютерне, велике. То я їх поміняв, багато чого поробили, поприбирали. Таке от. Після обіду поїли, таке обід-вечеря, бо вже їсти не хочеться, плюс сирничок <laughs> чекає. І поїли картопельки з маслом, з зеленню, оселедець. Ось сьогодні ціле відерко оселедця гарненько порізав з цибулькою і в холодильник. Став вже м'яско дістав розморожити, завтра хочу зробити плов. Завтра зроблю плов, і плов може бути з оселедцем теж в прикуску. Отаке. Подивились ми ще одну серію цього Pennywise. It. Е, ну, такий, я скажу, ужастик. Ужастик. Але я не люблю, коли діти. Це діти в головній ролі. Ну таке. Але норм. Знято нормально. <clears throat> Що ще сьогодні цікаво? Та ніби нічого. Все тихесенька неділя, спокійно. Тож, йду я, йду я відпочивати. Па-па.